До речі, знаєш, що е, Skif крутіше за Zero Tolerance?
По кількості проданих екземплярів
Ні.
можна використати патрончик п'ять сорок п'ять. Він чудово підходить в цей отвір.
А двісті двадцять три?
двісті двадцять третій не так зручно.
А от з цією короткою штукою,
Ніж сертифікований як господарсько-побутовий предмет в такому вигляді.
друзі, цей день настав. Нарешті, те, чого ми довго чекали, і багато хто з вас теж чекав, трапилося. До нас приїхав наш новий супер універсальний польовий ніж Predator.
Великий. Це те, про що ви писали, мабуть, тисячу разів в коментах. Зробіть дроппойнт фіксований Skif. Ось він.
Універсальний ніж військово-тактичного призначення і для, ну, широкого спектру аутдорних задач.
Насправді, це от саме той фіксований ніж, про який можна сказати, ніж змішаних робіт. Універсальний повнорозмірний фікс для туризму, для полювання, риболовлі, будь-якого аутдору, екстремальних різних історій, в тому числі ніж військового призначення.
І тому ми вирішили зробити якусь більш таку моцну версію хижака, яка б могла б виконувати різні задачі і при цьому бути простим утилітарним ножем. По критеріям, ну, скоріш за все, це була його міцність, один із основних елементів. І також, якщо ми подивимося, типу, саме на конкретно цей ніж, то він досить має велику товщину по обуху і має витримувати досить великі навантаження.
До речі, знаєш, що е, Skif крутіше за Zero Tolerance?
По кількості проданих екземплярів?
Ні. За останні п'ять років Zero Tolerance зробила один фікс, а Skif два. <laughs> Так от, це не черговий Skif для нас, тому що крім кропіткої роботи дизайнерів компанії Skif, до створення Predator долучилися і ми. Ми надавали консультації, виходячи зі свого досвіду, зі свого, зі своїх вподобань і орієнтуючись на те, що цей ніж має бути універсальним і виконувати різноманітні е, важкі універсальні роботи. Можна так сказати?
Можна. Тобто основна задача була дати на ринок ніж бюджетної категорії, але повнорозмірний фікс, максимально універсальний, який, ну, по суті, буде корисний для будь-якого українця, чим би він не займався. Хоче піти кудись в ліс побушкрафтити, він може взяти з собою Predator.
Потрібен фіксит якийсь для виконання бойових задач, він може взяти з собою Predator. Тобто і в мирному секторі, і в військовому цей ніж собі призначення знайде.
Так, і тут треба сказати, що ми дослухалися до ваших таких ностальгічних закликів. Багато хто писав, де ті славнозвісні фіксовані скіфи першої ітерації, от їхня надійність, така певна універсальність, потужність, от вона вражала людей.
Тут скоріше було питання таке, що треба зробити наступника того, що ми вже робили до цього. Якщо багато глядачів пам'ятають перше покоління фіксованих ножів Skif. Це були моделі Укроп один, Укроп два, Storm, Хижак в тому числі, та інші. І люди дуже часто згадували ці ножі. І насправді там досить тупа історія, чому ми їх не робили довгий час. Ми трошки упоролись в складані ножі, плюс були питання з заводом. Основна причина, тому що треба було випустити продукт, який був би не те, що не гірше, аніж попередній, а був, можливо, навіть кращий. Ми хотіли створити щось таке, що, що відповідало б часу і в той же час було б не гірше і було б наступником того, що ми робили до. Я думаю, що час покаже. По-друге, давайте не будемо забувати, що Predatorу передував Нептун взагалі-то. Тобто не будемо забувати про Нептун. Мені особисто, звичайно, більше подобається Predator через його геометрію. Але це вкусовщина.
Першою ластівкою другого пришестя фіксованих скіфів був Нептун, саме тому, що він розроблявся в часи все ще дефіциту бойових ножів, і задача цього ножа була створити на ринку в достатній кількості бюджетний, ефективний бойовий ніж, саме як ніж зброя.
Угу.
Тому він отримав профіль Spearpoint, який буде найбільш ефективним саме для тих людей, які безпосередньо контактують з ворогом. Але він незручний в деяких побутових моментах. Немає можливості прикластися до обуху, щось прибатонити. Так, ми під час польових тестів батонили і цим ножем, але, відверто кажучи, це не так зручно, як дроппойнтом. Дроппойнт має, дроппойнт має менш виражену таку проникаючу здатність, але значно більш універсальніший профіль для різних побутових задач. Робота з деревиною, робота по продуктам, більш е, краще виражена ріжуча та така дроблюча, розколююча здатність, ніж у спірпойнта.
Абсолютно. І більш міцне вістря для грубих робіт, які безпосередньо можуть траплятися, наприклад, перед нашими воїнами там на лінії бойового зіткнення.
І от, ну, це нам ще предстоїть перевірити.
Це ми перевіримо сьогодні, так.
Але от, от такі от два ножика в модельному ряду, вони вже перекривають собою широченний спектр задач.
Так, і ще один момент, друзі. Зважаючи на те, що ми хоч і досвідчені ножемани з Григорієм, і компанія Skif – це, в принципі, вже такий, можна сказати, класичний бренд, все-таки ми послуговувалися і якимись, ну, такими визначними чеснотами Знаменитих, деяких знаменитих ножів. Е, якщо придивитися до Predator, тут десь може, можна впізнати щось від Пелтонена ем дев'яносто п'ять сі сі Puukko, щось впізнати від Кабара ю ес ем сі, і так воно і є. Ми, думаючи про клинок, десь відштовхувалися від класичного Пелтонена, але, але,
Ну, ми зробили ширшим це полотно, ми наді-, наділили його більш е, кращою ріжучою здатністю, зробили крутіший радіус, що дозволятиме вам працювати до площини саме для нарізання більш ефективніше, ніж це можна робити, так би мовити, сі сі Puukko ем дев'яносто п'ять.
але зі змінами. Так. Так, за рахунок більшого радіусу у вас якби більше, більший кут для роботи по площині буде. І, звісно, міцніше вістря. І ще одне важливо – високі спуски.
Так?
Тобто, не дивлячись на те, що тут є рівне полотно, ребро жорсткості, рівне полотно, яке додає зручності при загостренні, в тому числі в польових умовах, у нас тут і високі спуски, що додає, скажімо так, різучості цій геометрії. Від кабарчика, ви бачите, у нас схоже руків'я, таке бочкоподібне, універсальне, під будь-яку руку. Єдине, що ми його трошечки приплюснули для надання такого більш, е, е, як це сказати, низького профілю.
Так. Який буде ергономічний саме під час силового утримання як молотковим хватом, так і діагональним.
Угу.
І загалом, за нашими спостереженнями, це зручніше, ніж просто бочкоподібне кругле в січені руків'я.
Так.
Ми працюємо над ножем в кілька етапів. Це не то, що ми там просто взяли, намалювали ескіз і потім отримали партію. Звісно, ми робили спочатку семпли, ми робимо там три де-друк, наприклад. Ми дивимося, як він лежить в руці, який в нього буде баланс, чи варто його запускати в серію, а також там якісь тестові зразки, три де-моделі. На цих процесах, в принципі, була я.
Новий ніж Skif Predator, він за конструкцією дуже подібний до попереднього, попереднього ножа цієї серії, це ніж Нептун. Для того, щоб розібрати та обслужити Skif Predator в польових умовах, достатньо відкрутити цю гайку в наверші ножа. Зверніть увагу, до речі, що гайка виконана таким от конусом, який може слугувати склобоєм або скалкрашером в умовах, коли це необхідно. Відкрутити гайку можна з допомогою поперечного отвору, тобто продівши сюди будь-яку шпильку, якусь гарт... маленьку гартовану викрутку, будь-що, що сюди можна продіти і використати як важіль. Або з допомогою мультитулу, якщо у вас немає під, під руками гаєчного ключа відповідного розміру, можна скористатись мультитулом. В крайньому пласкогубцями, будь-яким інструментом.
Або плоскогубцями.
В крайньому випадку, коли виникла необхідність обслужити цей ніж, в польових умовах розібрати, просушити, промити, під рукою немає жодного інструменту, можна використати патрончик п'ять сорок п'ять. Він чудово підходить в цей отвір.
А двісті двадцять три.
двісті двадцять три не так зручно.
Тобто п'ять сорок п'ять ідеально, можна сказати.
п'ять сорок п'ять ідеально підходить для того, щоб розібрати цей ніж. Відкручуємо гайку.
Отаким чином. Після чого у нас знімається руків'я. Конструкція дуже подібна до Нептуна, є втулка різьбова і брелок.
І брелок.
І брелок. Нептун розбирається абсолютно таким самим чином. І що цікаво, у них за рахунок цієї подібності конструкції, по-перше, взаємозамінний брелок. Якщо у вас вже є Нептун з отаким брелком, ви можете цей брелок поставити на Predator. Якщо у вас щось трапилось з руків'ям, ви можете, так би мовити, як конструктором гратися з цими ножами, ставити руків'я з одного ножа на інший, тому що від Нептуна руків'я підходить на Predator, але з одним моментом. Так можна зібрати і використовувати ніж, але фіксуватись в піхвах він не буде. У них не взаємозамінні піхви.
Так, до речі, друзі, ось маленька проставочка ось ця йде у нас в комплекті. А ось ці великі, ну ми не знаємо, вони десь тут взялися. Ти не знаєш, де вони взялися?
З неба впали.
Десь з неба впали, от, вони теж підходять, але не забувайте, що якщо ви поставите ось такі великі штучки, десь вони у вас з'являться, то ніж може набувати ознак холодної зброї. А от з цією короткою штукою.
Ніж сертифікований як господарсько-побутовий предмет в такому вигляді. Вільно продається всім охочим з вісімнадцяти років. І з цим проблем не буде.
Так, що у нас по матеріалам?
Матеріали. Сталь клинка була обрана Д два. Це добре відома всім ножеманам інструментальна сталь, яка використовується вже років сімдесят. Про неї багато чого сказано. Вона широко використовується в ножах саме такого тактичного бойового аутдорного призначення, тому що це міцна інструментальна сталь, яка забезпечує користувачеві тривалий агресивний різ. Вона добре переносить різні динамічні навантаження, вона чудово працює під час різних ударів, скрутки, різних навантажень бокових. Вона не буде вам викришуватись, ламатись навпіл і заминатись, як якийсь сирий пластилін. Але вона потребує мінімального догляду. Хоча, чесно кажучи, з огляду на досвід використання ножа Нептун, на якому також Д два, завод, який виготовляє ці ножі, він уже добре освоїв термічку цієї сталі. Вона гартується в середньому на п'ятдесят сім п'ятдесят вісім одиниць за шкалою Роквелла. Вона наділена достатньою пружністю і з, особисто з мого досвіду вона не сильно кородує.
З приводу інших матеріалів, на руків'ї у нас термопластична гума, проставка у нас з джі десять і пластикові піхви. Пластикові піхви у нас з двома кріпленнями, з поясним ось таким і з кріпленням під молі, під молі. Два слова про фіксацію. От слухайте, як ніж входить в піхви.
Нічого не чутно. Але ще одне, якщо все-таки десь ви ваші піхви зламали, згоріли, загубились, позичили комусь, якщо ви позичили свої піхви комусь,
Згоріли, загубились, позичили побратиму товаришу свої піхви, таке теж іноді буває.
е, тепер у нас в магазині опціонально під Predator можна купити запасні піхви чорного чи оливкового кольору.
Вартують вони гривень триста, здається.
Да, тобто вартують не так багато.
Абсолютно недорого.
І ще одну річ ми забули сказати в полі, це те, що піхви у нас амбідекстерні. Тобто ніж неважливо, під ліву, під праву руку можна в них ховати комфортно. Щодо термопластичного поліуретану, з врахуванням того, що руків'я у нас конструкція, в принципі, розбірна, матеріал не боїться кислоти, води, намокання, сонця, якихось там температур, є достатньо витривалим до агресивних середовищ і плюс до всього непогану таку цупкість наряду з цими вибірками має.
Так, так, так. Є такий ефект прогумованості, ефект такого софтачу, але це не той софтач, що облізе і, ну, типу, і не буде виконувати свою функцію.
Угу.
Основна ідея – це створити утилітарний, якісний, міцний ніж. Він має бути простий максимально. Він має бути дуже надійним, він має бути функціональним. Це баланс, знову таки. Це коли ти створюєш будь-яку річ, ти завжди балансуєш між його, ну, зовнішнім виглядом, функцією, вартістю і якістю і так далі. І перше, звичайно, оскільки це фікс, ну, звичайно, він має бути надійним. Він має, ну, все-таки щось різати, він має добре колоти, у нього має бути адекватна геометрія, яка б забезпечувала йому усі ці речі. Він не має ламатись, коли отримує якісь навантаження. Ніхто не хоче купувати фікс, який ти зламаєш легко.
Ну і останнє щодо огляду, це чотири, чотири кольорові гами. Тобто два варіанти у нас: чорний клинок і чорне та оливкове руків'я, і клинки з обробкою Stonewash і ті самі чорні і оливкові руків'я. Відповідно до них і піхви йдуть в колір.
Багатьох цікавить зведення на ножах, наскільки він різучий. Тут по всій довжині ріжучої крайки нуль чотири, і лише останні декілька сантиметрів до вістря зведення збільшується до нуль сім, для того, щоб ніж мав якби здатність щось грубо працювати вістрям, проколювати, продовбувати.
Так, ну а тепер, щоб це повноцінний був огляд, ми зараз для вас протестимо по всім роботам, в тому числі і неправильним, але які створять у вас повне розуміння, на що цей ніж здатен.
Вічне запитання, яке постійно намагаються вирішити різні ножероби, найфмейкери, тому що ну, ножі, вони, як правило, або кльово ріжуть і не сильно люблять, коли з ними грубо поводяться, або навпаки, зроблені для того, щоб з ними поводились грубо, щоб цими ножами колупали, батонили, ламали і так далі. І рідко коли це один і той самий інструмент. Ми не могли обійти цю проблему і тому доклали власне зусиль для того, щоб спроектувати цей клинок таким чином, щоб він вдало поєднував собі всі ці якості, щоб цим Ножем можна було ефективно різати, рубати, колоти, довбати, батонити, робити як делікатно, так і грубу роботу.
Так, звісно, народ, Predator створений не для роботи по продуктам. Ну, в першу чергу, це ніж для силових робіт, для роботи по дереву, для е, чогось такого, де потрібна міцність і надійність. Але щоб зрозуміти потенціал ножа, потрібно перевірити його на всіх роботах, від найделікатніших до найгрубіших. Давайте почнемо з найделікатнішого, з помідора і тонкої нарізки. Тепер продукти з високою внутрішньою напругою, огірочок і яблучко. Подивимося, чи оцей, чи не буде Predator колоти ці продукти через свій товстий обух. Трішечки-трішечки підколов на самому фініші, я думаю, для такого ножа це показник дуже хороший.
Розчистили завал, це умовно гіляка, яка під час негоди впала, і ну, її потрібно було подрібнити для того, щоб звільнити дорогу. Skif Predator елементарно впорався з цією задачею і не отримав при цьому жодних пошкоджень ріжучої крайки. До речі, бриюча здатність досі збережена після всієї цієї роботи. От там іде два. Це те, про що я казав. Тривалий агресивний різ.
Здоровий ніж і, як правило, здоровими ножами чистити щось незручно. Але уявімо ситуацію, іншого у нас немає, треба почистити картопельку на супчик. Так, звісно, це робити далеко не так зручно, як універсальними маленькими кухонними ножами або ножами для очистки овочів. Я думаю, коментарі тут зайві. До речі, напишіть в коментарях, чому в Радянському Союзі ось так не чистили моркву, а чистили ось так. Ну так, підколює. Трохи підколює, але не так, щоб це було жахливо. Все, питань нема. Суп зварите, рагу зварите, овочі е, зварите теж, точніше наріжете, а потім зварите. Чи буде ніж сильно притискати, продавлювати м'який хліб, наприклад.
Ні. Загострення достатньо, ось дивіться. Тобто хліб м'який. Сир. Пружний матеріал, на якому згорають багато ножів. Подивимося, як оцей лом буде різати сир. Хм. Ви бачите цю товщину? А ну так. Мій вердикт. Як польовий кухонник, не загального призначення, а такого аварійного, Predator на сто відсотків підходить.
Так як цей ніж елементарно розбирається, можна зняти з нього руків'я. Ми вирішили чисто заради фану зробити щось типу такого примітивного спису. Я знайшов плюс-мінус рівну жердину, зрубав її, розщепив, розібрав цей ніж прямо там, вставив клинок з хвостовиком в цю розщеплену гілляку, залишивши упор з джі десять. Обмотав все це, все це діло паракордом, потім ми намагалися загарпунити рибу з <laughs> цим імпровізованим списом, полювали на банку з паштетом. І, до речі, от вам і відповідь на запитання, наскільки міцний цей упор із джі десять, оскільки спис прилітав в дерево, прилітав в дно річки, і це навантаження, по суті, лягало на цей упор з джі десять. Він нормально витримав, він не розсипався, не викришився, не зламався. До того ж, це діелектрик, який, ну, якщо так трапиться, що нелегка доля приведе вас до того, що потрібно буде колупатися цим інструментом в якихось дротах під напругою, то цей упор захистить вас від удару струмом.
Але у нас і ось таке трапляється в польових умовах, правда? І відкривати ножами консервні банки, ну, ми проти цього. Але може трапитися так, що крім ножа у вас нічого немає. Тому пробуємо. Буду робити це акуратно. Так, ну що, можна вже відкрити? Можна. І давай глянемо, як у нас краєчка зам'ялася чи не зам'ялася. Я думаю, це був хоч і короткий, але показовий тест. Висновки робіть самі. Е, мій висновок, що ніж зарекомендував себе навіть вище моїх очікувань. Ми вгадали з геометрією, але ні, це, це не влучне слово. Ми не вгадали, ми просто правильно її сформували в своїх головах і потім уже в дизайнерському відділі в кресленнях. Ти бачив, як він працює по дереву, він працює з, ну, великими навантаженнями.
Він добре це робив. Тобто польові задачі, які в першу чергу будуть ним виконуватися, він робить класно. І при цьому ним можна делікатно нарізати продукти від помідора до там, сира, хліба, м'яса, неважливо.
Один з цих ножів намагалися вбити. Там був епізод, де ми колоду розщеплювали. Тріскана така була колода, через яку всі переступали. Ми цей ніж забивали в тріщини і отакими от рухами, типу, розшатували, намагалися зламати. Окремо хочеться зняти капелюха і подякувати термістам, які гартують Д два от на заводі, де виготовляється Skif. Вони навчились її гартувати таким чином, що вона от як ресора гнеться, але не ламається. Якщо вже так трапиться, що ви будете щось цим клинком ламати, у вас вістря точно залишиться живим, ви його не зламаєте. Ми дістанемо його потім звідти, як думаєш?
Ну, такими цими, так. Да.
Сила є, ума не треба.
Мама купить шоколада.
Опа. Та врешті-решт, щоб дізнатися межу цього ножа, ми забили його так от горизонтально в сухе дерево аж попід саму гарду. Я на ньому повис і зламав. <laughs> Ну, тут потрібно розуміти деякі моменти, що коли ти забиваєш на два, три, чотири сантиметри і починаєш гнути, напруження всередині клинка, вони рівномірно розподілюються. Коли ти забиваєш його повністю попід саму гарду і починаєш гнути, тримаючись за руків'я в районі навершя, в тебе, от в цьому моменті, де клинок переходить в руків'я, по-перше, тут значно менше тіла сталі, по-друге, там накопичуються критичні напруження і тому він ламається. Це вже такі навантаження, які, ну, мало який ніж, в принципі, перенесе.
От тепер ми його точно не дістанемо.
Е,
Скільки ти важиш?
ну, десь сімдесят два зараз. За цим барахлом, може, сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять кілограм, буквально дві секунди протримався. Е, якщо у вас вага менше сімдесяти п'яти кілограмів, можете спробувати цей фокус. Ми, до речі, ми, до речі, знайшли сухе дерево, не живе, щоб затестити спеціально, зробити ось такий краш-тест.
Блін. Ніж ми, звісно, зламали, це мінус, але це дало нам можливість вивчити внутрішню структуру сталі, так як у нас залишився в руках, залишилось руків'я зі зламаним клинком. От зараз ми покажемо вам макрозйомку цього зламу, щоб ви самі могли оцінити, наскільки дрібнозерниста структура цієї інструментальної сталі. Люди, які в цьому трохи розбираються, вони зможуть оцінити і підтвердити те, що от, от сталь насправді, як для такого цінового сегменту, як враховуючи, що це не порошкова сталь, а звичайно така собі популярна інструменталка, то це досить непогана якість. Що ми будемо в офісі казати?
Нічого, краш-тест не пройшов.
Та нас на касу відправлять.
На яку касу? Знову? Блін, кожен місяць відправляю. А ви кажете, ножимани, ножимани, де ваші ножі? От.
Тобі не соромно, що ти приклав до цього свою руку?
Ні, я навпаки, я, чесно кажучи, ну, те, що розпирає гордість, але, блін, я задоволений, от чесно.
Ну, ти його так сочно розхвалив, що, напевно, ми твій тепер бронко з траві розіграємо між глядачами.
<laughs> Ні за що. <laughs> Ні за що.
Ні, насправді, чесно, ножик вийшов класний. І це той випадок, коли ти отримаєш готовий виріб, до якого ти прикладав, так би мовити, теж зусиль під час створення. Ти не знаєш, до чого тут докопатися. От реально, ти проробив ним певну кількість роботи і не вилізли якісь бока, не вилізли якісь мінуси, якісь недоробки, якісь... Нема враження, що це якийсь сирий інструмент, по якому ще хочеться дати ряд правок і відправити на завод, щоб там допилювали.
Угу, абсолютно.
Ні, от він готовий прямо в цьому вигляді, в якому ми його маємо.
Ну і це, до речі, перший повністю готовий ніж, до якого ми приклали руку з заводського виготовлення. Тому що ми поки що чекаємо наші авторські ножі, але Predator, ну прямо хороший початок, як для нас.
Не соромно.
Тести ви бачили, одні, другі, треті. Все було чесно, ми робили це в перший раз, так як ви бачили в перший раз, і ну, робіть висновки самі. На нашу думку, ніж справився ну, на більш ніж на сто відсотків.
Просто отримали ці ножі, перші, так би мовити, і пішли відразу їх ламати в ліс. А все, що там відбулося, ви бачили на екранах.
Так, і з такої класної нагоди, як завжди, промокод під цим відео на ці ножі, так що кому цікаво, заходьте.
В описі під відео все знайдете.
Не, не...
Поставте лайк, можливо, там підпишіться чи що.
І коментарі, коментарі для підтримки вітчизняного виробника.
<laughs> Ми для вас стараємось.
Надихніть своїми коментарями нас, щоб ми придумували ще щось, ще щось більш досконале.
Багато що залежить від вас, насправді.
Угу. Той ніж, який ми зламали, ми подаруємо людині, яка знайде його в лісі.